Доброго дня, друзі! Сьогодні ми не будемо говорити про РЕБ. Сьогодні ми поговоримо трошки про кібербезпеку та військові цифрові системи. Все, що я сьогодні буду розповідати, є публічною інформацією. Про це вже сказало багато людей на мережі інтернет. І про це свого часу, до речі, говорив і головнокомандуючий. А спрямувало мене на це відео те, що з дивних причин саме головний антикорупціонер України Віталій Шабунін почав вже бути не експертом з корупції, а експертом з кібербезпеки. Але для того, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, бо е, настільки харизматично, як Віталій розповідає от, е, щодо того, як буде літати дрони, е, хто як буде вираховувати в, в ті або інші атаки, вираховувати артилерію, я спробував все ж таки почати з азів всього. Для того, щоб ви зрозуміли, що все ж таки, що я розумію чітко предмет, я можу сказати, що досить часто буваю на фронті, буваю на всіх рівнях і розуміюсь на всіх цифрових системах, які використовуються в Збройних силах України. Отже, невеличка предісторія. В Збройних силах України використовуються в більшій частині такі платформи для ситуаційної обізнаності, для розрахунків тих або інших е, речей на тактичному рівні, на оперативно-стратегічному рівні, на стратегічному. Це Кропива, Очі, Кварц, Графіт і інколи використовується Дельта. До речі, наскільки я знаю, пан Віталій Шабунін є військо... не військовим, прошу, я перепрошую, а військовозобов'язаним Центру інновацій Міністерства оборони, яка і повинна, в принципі, враху... інтегрувати програмний, не програмний застосунок, а платформу Дельта, платформу ситуаційної обізнаності, до речі, дуже гарну платформу ситуаційної обізнаності в Збройні Сили України для того, щоб вони її користувалися. Але на протязі вже понад два роки чомусь не користуються. Особисто я, коли перейшов два роки тому в Комітет національної безпеки, оборони та розвідки, взявся в першу чергу саме за те, що запитав Міністерство оборони, чому ви не, не ставите на бойове озброєння е, от вказані е, платформи. Тобто, ну окей, платформа Дельта, вона так або інакше належить військовим, Кропива – це взагалі приватної компанії, Очі там умовно належать військовим, Кварц, Графіт – це теж розробка наших хлопців. Питання залишалось завжди, чому ви не ставите на озброєння головному споживачу Збройних сил України відповідні, значить, цифрові платформи. Було багато нарад наприкінці двадцять третього року, мені вже там пообіцяли, що окей, там Дельта, там вона більш-менш якось Постановою Кабміна передається в тестову експлуатацію, хоча, чесно кажучи, я досить мало їх бачив. Хоча ще раз хочу наголосити пану Віталію, що я особисто підтримую цю платформу. Кропива так і не встала, хоча її всі користуються, очі всі користуються, тільки почали до, те, до, дослід... до дослідницької експлуатації. Тобто, про що йде мова? Дивіться, є якісь платформи, є е, той, хто повинен Міністерство оборони е, поставити їх на озброєння, є Збройні сили, яким повинні користуватися. Для мене саме головне, для мене саме головне, це наскільки ці системи стійкі з точки зору кібербезпеки. Як приклад, а, тут ще є віраж планшет, я перепрошую, Оріанда там, ну, знову ж таки, я нічого таємного не кажу, це все є у відкритих, у відкритих засобах масової інформації. У мене дуже просте питання завжди було. Якщо відбувається компрометація тієї або іншої платформи, хто за це повинен відповідати? Чи були проведені відповідні тести на стійкость цих платформ до будь-яких можливих кібератак, від, відказостійкості і так далі, так далі, так далі. Звісно, довго там і нудно, враховуючи центр інновацій, який, до речі, хотіли закрити, але дякуючи мені, пан Віталій, я його відстояв, але при цьому станом на сьогодні жодна з цих платформ офіційно не стоїть на бойовому чергуванні, на бойовому озброєнні Збройних сил України. Чому? Бо на всі ці платформи потрібно в головному органі, який відповідає за кібербезпеку в нашій країні, Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, отримати відповідні сертифікати. Це або К С З І, або СУІП, комплекс система захисту інформації. Тобто, тобто відповідний розробник, володілець повинен розробити відповідний портфоліо, називаємо це так, для того, щоб потім погодити його в Д С Т З І і отримати сертифікат з безпеки. Довго, значить, цю історію збирали по, по частинках, але в кінці кінців зрозуміли, що ну, не вийде нічого, бо Міністерство оборони війшло в якийсь корпоративний конфлікт з Держспецзв'язку, вдумайтесь, всередині країни, да, і тоді ми згадали про законопроект десять нуль шістдесят два, який взагалі був написаний про реєстр учасника бойових дій, який, до речі, також повинен відповідати питанням кібербезпеки. І е, Міністерство оборони запропонувало наступне рішення. А давайте ми в цей законопроект, окрім реєстра учасника бойових дій, додамо те, що Міністерство оборони може само для себе розробляти профілі безпеки, кібербезпеки.
Як на мене, пан Віталій, це нормально. Бо ми кажемо про закриту систему Міністерства оборони, про платформи, які є в закритій системі Міністерства оборони, які чудово, це називається, до речі, до вашого відома, інтероперабельність, обмінюються між собою інформацією. Все логічно. Тому в цьому законопроекті було запропоновано Міністерству оборони власно розробити профілі з кібербезпеки, запровадити їх. Для чого? Для того, щоб всі ці е, платформи розмістити в хмарі. Хмарі, хмарі, хмарі. Я, до речі, є автором законопроекту, наскільки пам'ятаю, двадцять шістдесят п'ять, щось таке. Це якраз закон про хмари, який теж я розробляв і е, приймав парламент. Саме, до речі, він був розроблений під Дельту. Ще тоді, я пам'ятаю, пан Гончар дуже е, опікувався цим питанням, йому окремо там дякую. Так от, хмара – це механізм, куди можна завантажити будь-який, звісно, на віртуальні машини будь-який програмний застосунок для того, щоб він був стійкий до будь-яких кібератак, до, якщо потрібно, там математичні розрахунки, то додавалися потужності, процесорні потужності і так далі. Да? Але тут є нюанс, те, про що казав пан Віталій. Дійсно, для того, щоб всі ці системи працювали, потрібно завантажувати карти, мапи, перепрошую. Десь у космосі літають супутники, ми країна не супутникова, і вони там фотографують, десь щось фотографують. Далі ці мапи завантажуються в хмару. Але, я так розумію, партнери кажуть, слухайте, ну це ж мапи наші, тому давайте ви свої, значить, всі ці системи перенесете до нас у хмару. Як на мене, то логічно. Тому і був внесені відповідні пропозиції, правки для того, щоб Міністерство оборони розробило відповідні профілі. І так в три закони, пане Віталій, тому що саме три закони регулюють цю історію. Це перше, основний закон про Збройні сили, ми ж повинні дати повноваження. Це закон про основні засади забезпечення кібербезпеки, бо там це виписано. Ну і, звісно, про Держспецзв'язку, бо Держспецзв'язку відповідає за кібербезпеку в країні, а ми повинні були, враховуючи те, що Міністерство оборони саме буде для себе розробляти відповідний профіль, це туди виписано. Тому так три і ніяк інакше. Але вчить матеріальну частину, розумію, що корупція і кібербезпека – це різні трошки речі. Так от, цим законом десять нуль шістдесят два ми дозволяємо Міністерству оборони винести все своє е, всі свої е, такі системи в хмару країн НАТО. Були дебати, деякі депутати були за, деякі були проти. У першому відео, до речі, я залишу, у першому коментарі, <laughs> перепрошую, я залишу відео саме на той день, коли в парламенті я захищав цей законопроект, і, наскільки я пам'ятаю, не всі депутати хотіли його підтримувати. Але маємо, що маємо. Таким чином, що відбулося, друзі мої? Таким чином, запропоновано Міністерство оборони розробити свій профіль з безпеки для того, щоб вони їх могли перенести в хмару і далі там використовувати разом з партнерами. І про це, до речі, відео, коли я про це виступав з трибуни в парламенті. Але ж я розумію, одне діло перенести, інше діло мати спроможності це перенести. Розуміючи, що, можливо, якось щось не буде виходити, потрібно було знайти того, кого треба покритикувати. Ну, звісно. Нічого розумного, я так розумію, в центрі інновації не вигадали в Міністерство оборони, як почати критикувати чомусь народних депутатів України. Хоча, звертаю увагу, пан Віталій, ви можете попитати, це тих, хто вам дає інформацію, враховуючи заступника міністра, що всі пропозиції, які надавалися в цих правках, перед тим, як потрапити в законопроєкт, погоджувались безпосередньо з заступником міністра і з тими посадовцями, ну, принаймні, з якими приходила заступник міністра, які вона давала нам в контакти. Тобто я нічого туди особистого з точки зору непогодження з ними не вносив. Тобто спочатку ми погоджувалися з ними. Але чомусь, я так розумію, там відбулися якісь ротаційні кадри, і чомусь е, зараз, е, це для глядача, е, розпорядник і володілець цих цифрових платформ Міністерства оборони вважає, що якщо вони, навіть розробивши ці профілі безпеки, кібербезпеки, не зможуть взаємодіяти між платформами цими і, звісно, між от тут от платформа, називаємо так, ю а і цими. Ні, це не так. Вони зможуть взаємодіяти між собою, і ми неодноразово е- звертались з проханням, якщо ви не розумієте, не розумієте, як це треба зробити, давайте зберемось на комітеті і поговоримо. Замість цього, звісно, ви чомусь вирішили перекваліфікуватися з е, людини, яка займається все ж таки, з повагою до вас, е, тими, хто е, порушує антикорупційне законодавство, фахівця з кібербезпеки. До речі, готовий дати вам деякі навчальні матеріали, особливо з із стандартів ІСО двадцять сім два нуль один, двадцять сім два нуль два. Так от, йдемо далі.
Пан Віталій у своєму відео зазначив, що а як же так ми будемо взаємодіяти з іншими системами? Ну дивіться, ще раз хочу нагадати, що Держспецзв'язку – це саме той орган, який наопрацьовує загальну стратегію для всіх секторів е- в частині кібербезпеки, критичної інфраструктури нашої країни. Не буває такого інакше, що, наприклад, Міністерство оборони хоче собі одну стратегію, наприклад, ен бе у хоче третю стратегію, там, не знаю, Міністерство енергетики, Міненерго, да, ще якусь там стратегію хоче і так далі. Да? Ну, ми ж повинні взаємодіяти всі, як то кажуть, в одній парадигмі. Тому так, є профілі, які Міністерство оборони може розробити для себе, да? Є посилання в цьому законопроекті, що за підписом головнокомандуючого міністра оборони всі ці системи, всі ці платформи можуть бути розміщені в хмари країн НАТО. Без проблем, пан Віталій. Але для того, щоб е, була взаємодія зі сторонніми системами, отак от, да, тут повинні бути національні стандарти, які так дійсно розробляє і затверджує Держспецзв'язку. Але навіть в цьому законопроекті, пан Віталій, ми пішли ще далі, запропонувавши Міністерству оборони розробити відповідний стандарт, погодити його з Кабінетом міністрів. А якщо ми кажемо про погодження з Кабінетом міністрів, то, звісно, воно буде стосуватися всіх, да? І тоді, і тоді, якщо, наприклад, не знаю, там, платформі ситуаційного бізнесу Дельта потрібно буде комунікувати з Нацбанком, з Міністерством економіки, я не знаю, там, будь-яким ще іншим секторальним відомством, яке не є військовим, то воно буде комунікувати от саме завдяки національним стандартам. Якщо система ситуаційного бізнесу Дельта, Кропива, Очі і так далі, з урахуванням мап, які завантажуються з супутника, комунікують суто внутрі між собою, вони комунікують суто в рамках того профіля, який Міністерство оборони повинно розробити та затвердити. Я не зможу передати тих емоцій, в яких ви розповідали, що якщо там, наприклад, якісь там на мапі засікли координати якогось там танчика, який їхав, і передають сюди, а тут немає зв'язку. Слухайте, ну я вибачаюсь, але це повна дурня і повна брехня.
Я розумію, що враховуючи ваше прізвище, більша частина країни буде довіряти, начебто, тому що ви розумієтесь на цих питаннях значно більше. Але я ще раз хочу наголосити на тому, що ви кажете брехню. Так, це брехня. Тому, дивіться, якщо все ж таки ви, ви як експерт вважаєте, що це не так, не так, то той же самий комітет, і я в тому числі хочу підтвердити, готовий сісти разом з фахівцями, запросимо Держспецзв'язку, Службу безпеки України, там, службу ГУР той же самої мови і так далі, бо вони також використовують багато цифрових платформ, і їм ці профілі, я так думаю, теж будуть потрібні. І попитати все ж таки, де ж та золота середина? Бо ще раз хочу наголосити, повертаючись до того, що я починав. Перед тим, як внести взагалі не в закон, який стосувався суто реєстру учасника бойових дій, ті пропозиції, які потрібні були Міністерству оборони, враховуючи, що вони не хотіли запроваджувати там ка ес зе і, СУІБ і так далі, вони кажуть, ми хочемо працювати по стандартам НАТО. Працюйте. Було внесено відповідні пропозиції в три, підкреслюю це слово, три законопроекти, бо безпосередньо три документа ми ж повинні були дати повноваження Міністерству оборони розробляти свої профілі. Раз законопроект. Е, законопроект про основні засади забезпечення кібербезпеки. Ми ж повинні були теж це там виписати. Два законопроекти. Держспецзв'язку, де чітко визначено, хто є головним в частині формування національної політики кібербезпеки. Держспецзв'язку. Ми туди додали Міністерство оборони три. Ну, а як інакше? Три законопроекти. Вчіть, знову ж таки, я вам кажу предмет, про який ви кажете. Я розумію, що це не про корупцію. Більше того, я розумію, що ті люди, які вам дають ці матеріали, не до кінця вам, можливо, завантажують для того, щоб ви розповідали. Так от, станом на сьогодні офіційно заявляю, що для того, щоб будь-яка з перелічених систем, яка буде знаходитися в країн, в хмарі країн НАТО, яка буде, які будуть завантажені мапи супутників країн НАТО, можуть безперешкодно комунікувати між собою, у цьому жодних проблем і питань немає. І будь-які, в будь-якому штабі, вже до штабу немає, перепрошую, на якій в штабі, де висить, дельта я там не бачив, до речі, дуже рідко бачу, де висить, наприклад, кропива або, або очі, кропива або очі, і е, які підключені на е, мапи партнерів, якщо дійсно там якась є роздільна інформація, або там отой сенсор, радар бігає, знімає інформацію, хоча який радар, ми кажемо про тактичний рівень, ну хоч в цьому розберіться, да, воно все буде безперешкодно відображатися на цьому. Запитання кібербезпеки вже у цьому питанні відповідає суто виключно Міністерство оборони. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Я розумію, що буде багато хейту, але давайте спробуємо все ж таки конструктивно спілкуватися. Всім дякую, слава Україні!